Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. До дня інавгурації обраного президента Дональда Трампа залишилося менш як три тижні. Як нова адміністрація ставитиметься до агресії Китаю щодо Тайваню? Про це ми поговорили з полковником морської піхоти у відставці Грантом Ньюшемом. Він старший науковий співробітник Центру політики безпеки й автор книги «Коли Китай атакує».
Now, speaking of clear statements, we did see President Biden a few times say that the U S would defend Taiwan in the case of a Chinese invasion.
Ми чули, як президент Байден кілька разів казав, що США захищатимуть Тайвань у разі китайського вторгнення, але водночас його адміністрація заявляла, що США не відмовилися від своєї стратегічної двозначності щодо острова.
His administration immediately walked back those statements, saying the U S hasn't changed from its statements by President Biden just coming out forthright, saying that the U S will help Taiwan.
Що ви думаєте про заяву президента Байдена, який прямо казав, що США допоможуть Тайваню в разі нападу Китаю?
When it comes to dealing with something like the Chinese Communist Party, what do you make of that type of a statement?
Whenever your your staff walks back something you say repeatedly, uh, that the other side, the people you're trying to send a message to, are also thinking, well, if we do something, maybe uh, these people who walk back these statements, uh, well, they will walk back any sort of response to the Chinese invasion.
Це не дуже добре, коли ваші співробітники спростовують те, що ви кажете. З іншого боку, люди, яким ви намагаєтеся передати послання, як у Пекіні, так і в Тайбеї, запитують, хто ж керує цією країною. Вони також думають, якщо ми щось зробимо, то, можливо, ці люди відмовляться відповідати на вторгнення. Подивіться на це з погляду Тайваню, він, як і раніше, здивований.
Look at it from Taiwan's perspective. Well, they're just left as perplexed and puzzled as they always have been.
And with that said, we do have an incoming administration, the second Trump administration.
Незабаром у нас буде нова адміністрація Трампа. Якими, на вашу думку, мають бути її дії щодо Тайваню і комуністичного Китаю?
What would you like to see from that administration when it comes to Taiwan and Communist China?
Well, I'd like the, the administration to do a few things.
Я хотів би, щоб нова адміністрація зробила кілька речей.
One is to make it so America stops funding the People's Republic of China as it builds its economy, keeps its economy afloat, as it builds its military, which the latest Department of Defense China Military Power Report uh, depicts a very scary uh, account of Chinese military capabilities.
По-перше, Америка має припинити фінансувати Китайську Народну Республіку, яка підтримує свою економіку на плаву, щоб нарощувати військову міць. Останній звіт Міністерства оборони про військові можливості Китаю дуже насторожує. Треба перестати його фінансувати і надавати йому технології, серйозно підійти до цього питання. Якщо цього не зробити, перемогти на полі бою буде неможливо.
You know, stop funding it.
Звичайно, ми повинні впорядкувати наш флот.
Stop providing technology. You've got to be serious about the fact that you are already at war.
Ми повинні справді почати виробляти техніку, кораблі та літаки із потрібною швидкістю.
It just may not be a shooting war yet. And if you don't have that mental change, uh, it's hard to see exactly how you move forward uh, productively.
Необхідно усвідомити, що ми вже у стані війни. Просто поки що це ще війна без стрілянини. Якщо мислення не зміниться, тоді незрозуміло, як продуктивно йти вперед.
Um, but we at least have a chance. And as I said, it was, was suggested at least, there was really nobody in the last administration that scared the Chinese.
Але ми ще маємо шанс. Як я вже казав, в адміністрації Байдена не було нікого, хто б тримав китайців у страху, і це сумно.
And that's unfortunate.
Але в новій адміністрації є люди, які можуть це зробити.
But this new administration, that there are people who do.
І я думаю, що є люди, які розуміють, що наші відносини з Китайською Народною Республікою, з китайськими комуністами, не можна вирішити шляхом переговорів.
And I think there are people who understand that our relationship with the People's Republic of China, with the Chinese Communists, is not one uh, that's going to be solved by reaching a deal.
На жаль, це боротьба до переможного кінця.
Uh, this, unfortunately, is a sort of a fight to see who wins and who loses.
І коли мова заходить про Тайвань, треба чітко заявити, що ми захищатимемо його, що ми будемо залучені до боротьби і переконаємо союзників також приєднатися.
And when it comes to Taiwan, uh, you have to be make it very clear that you will defend them, that you will get uh, involved, and you will get your friends uh, one way or another to join in as well.
До того ж, треба почати робити це вже зараз. А якщо зробити це після того, як почнеться стрілянина, може виявитись, що війна вже закінчилася не на нашу користь, саме тоді, коли ми тільки почнемо, так би мовити, розігріватися.
And you've got to start doing this immediately. And if you think you're going to do it after the shooting starts, well, you'll find the war is over and not to our satisfaction, uh, just as you're sort of Getting warmed up.
Вітаємо вас із Новим роком! Дякуємо за вашу увагу і підтримку. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий принесе мир, гармонію та нові можливості. Ми й надалі будемо тримати вас у курсі найважливіших подій. З найкращими побажаннями команда програми «Китай у фокусі». З Новим роком!